Сімейний лікар – це як ваш персональний супергерой, який піклується про здоров'я всієї вашої родини. Здоров'я – найдорожчий скарб, який може мати людина. І сімейні лікарі – це ті люди, які допомагають піклуватись про ваш емоційний, фізичний та психологічний стан від народження до самої старості. У Жмеринці медичний центр первинної медико-санітарної допомоги надає послуги майже для п'ятдесяти тисяч населення громади, а це п'ять амбулаторій сімейної медицини, сто сімдесят чотири медичних працівника та тридцять три лікаря. Серед сімейних лікарів у Жмеринці багато молодих спеціалістів після інтернатури, які будують турботливі стосунки з пацієнтами заради правильних рішень щодо збереження здоров'я дітей і дорослих. Жмеринський медичний центр на чолі з Олександром Султановим постійно працює над покращенням та розширенням послуг для комфорту та здоров'я жмеринчан. Завдяки участі у європейських проектах центр отримав нове медичне обладнання для роботи, а у співпраці з місцевим бюджетом вдалося створити комфортні та безбар'єрні умови для всіх категорій населення. У центрі працює власна лабораторія, є пункт невідкладної медичної допомоги, можливість стаціонарного лікування, простора зала для проведення практичних лекцій і семінарів. Медичний центр постійно займається профілактикою гіпертонічних хвороб, цукрового діабету, раку шийки матки, раку молочної залози та колоректального раку. У центрі реалізують проекти ю ес ей ай ді «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я» у співпраці з Міністерством охорони здоров'я та Центром громадського здоров'я України. Жінки та дівчата мають можливість безкоштовно пройти діагностику на онкозахворювання. Консультації і скринінг є абсолютно безкоштовними. У такий спосіб можна виявити рак на початкових стадіях та легко його вилікувати. Медичний центр Пе Ем Ес Де став одним із учасників відкриття у Жмеринці простору «Дбаю про себе» та «Час на себе». Спеціальні вуличні тренажери, куточки із рекомендованою літературою і брошурами допомагають жмеринчанам пам'ятати про важливість дбати не лише про фізичне здоров'я, а й про психічне та емоційне. Пишаємось, що у Жмеринській громаді живуть активні та ініціативні люди, які обирають здоровий спосіб життя та займаються спортом.